Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Команда «Кардинал-Рівне». Номер президент Володимир Малявка, віце-президент.
Сьогодні підхоплює Рівне. Сьогодні тут вітаємо, як цей гравець якісно виступав у воротах саме рівненської команди. Рівняни, третій арбітр Володимир Дзюра із Рівного. Сергій Кравчук сам виходить на побачення практично із делегат Асоціації футзалу України. Денис Пашкевич, усі троє із Рівного. І ще один момент у нас. Дяченко, Козлюк втрачає м'яч. Ще Бакум, Літвінов і Дмитро Дяченко. Як він відбив цей удар? Поки що у режимі live, знову ж таки, на два очки випереджає рівнян. Ну а тут Дяченко. Яка помилка від Дмитра Дяченка. Джонні, 2 в 1 вихід. І тут ідеально у підкаті грає Володимир Кручок. Під удар і м'яч залітає у сітку воріт. 1-0. Це гол Олександра Басича. Чи дивимося у повторі?
Автогол на рахунку Літвінова Максима, номер 8.
Так, Максим Літвінов, він все ж таки забиває 12-й гол у цьому сезоні.
Рахунок зустрічі 1-0 на користь
Щоправда, цей в нього то бажання забити зараз неабияке. А Максим Літвінов, і він забиває. Намагалися рівняни руками вибити цей м'яч із воріт. Так, ну, тут, можливо, м'яч сам знайшов. Прямий удар. Едуард Волков впав і залишив Шаропінью з м'ячем. Це дозволяє киянам забити м'яч. Денис Сніцаренко.
ворота команди «Кардинал» забив номер 9 Денис Сніцаренко.
Просто миттєва втрата, миттєва розслабленість від рівнян. Едуард Волков там трошки довше лежав на паркеті, ніж це було потрібно.
Рахунок зустрічі 1-2 на користь SkyUp Futsal.
Відпустив свого гравця. Ривок сам біжить до воріт. Що тут? Бачимо, що диво, м'яч не влітає у ворота. Що тайму? Скибчик. Удар Дмитра Скибчика і знову Ілля Бакінський. Він виконує кутовий з лівого флангу. Хороший шанс для Кардинала.
Ферейра. Номер 78 Євген Смоловик.
Повертаємося, друзі, на майданчик дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Юрій Веремчук Рівне і делегат Асоціації футзалу Денис Пашкевич Рівне.
Номер 95 Антон.
Кручок віддає на Малиновського, поперечина рятує SkyUp. Неточна передача від Волкова. Жоао Лукас, він набирає швидкість, тікає від переслідувачів. Дуже неприємний удар у ближній від Дмитра Дяченка кут.
Волков прострілює і виставляє ногу Ілля Бакінський. Гравець Кардиналу Рівне. Надія рівненського футзалу, чергова молода надія. В нас тим часом контратака SkyUp і Шаропіньйо. Чисто бразильський гол, шикарний контрвипад від авіаторів.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер.
Під голкіпером пробиває дуже технічно з-під себе вигріб цей м'яч Шаропіньо.
Рахунок зустрічі 1-3 на користь команди SkyUp Futsal Київ.
І 3-1 SkyUp виходить вперед, це вже вагомий.
Кардинал третій.
Роман Бакум. Він відбирає м'яч, Щериця, дуже неточний удар у турі поступився. Доволі несподівано у Дніпрі. І перемога сьогодні, вона допомогла б SkyUp реабілітуватися за ту поразку, але в нас забиває Кардинал Рівне.
Гол у ворота команди SkyUp Futsal забив номер Сергій Кравчук.
На 3-2. Класна контратака. Сорокін розганяє на Скибчика. Скибчик пробивав, і там сейв черговий був від Іллі Бакінського, але Сергій Кравчук у боротьбі з Романом Бакумом був перший на добивання Збройних сил України.
З боротьби відставання номер 18 Сергій Кравчук. 2-3 на користь.
Знову бразильська четвірка на майданчику. Який момент! І Ед Волков у стійку влучає. Та що ж таке? Знову помиляється Рафінья. Та що ж таке? Ну і тут Рафінья може отримати другу жовту картку.
П'ятий фол команда SkyUp Futsal за фолами 4-5.
Чи це перша для Рафіньї? Це перша для Рафіньї. Я перепрошую.
Попередження одержав.
SkyUp. Така четвірка зараз захищається. Ед Волков якраз Боб просто втрачає м'яч і без голкіпера зараз грають рівняни. Басич міг забивати Жоао Лукас. Микита Козлюк. Козлюк і знову не забиває Кардинал. Останні секунди. Чи знайдуть цю можливість для удару рівняни? Знаходять іще один сейв у нас від Іллі. Матч знову поступаються у рідних стінах.
Нагадаю вболівальникам, що сьогодні о 14:00 відбудеться гра першої ліги.
Київський SkyUp повертає собі четверту позицію.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.